Всім привіт! Я сьогодні вас навчу, щоб такого навчити. Фокусу з картами. Фокус з картами — це, оказується, дуже легко. І так, запам'ятайте. Або ні, я навчу вас сьогодні одному такому фокусу. Прикольний він. Дивіться, зараз я буду. Це такі кольця. Це від Magic Five. Тут є отака от дирочка. Треба її отак от закривати. Це кольця без дирочки, дивіться. Це кольця без дирочки. Ніхто ніяк не зустріти. Це кольця з дирочкою. Як це має виглядати? Є, це дуже легко, дивіться. Да-да-да. Це дуже легко. І ще можна отак зробити. Якщо купите отакі от кольця, зараз я вам покажу, як коробка від них виглядає. І там всередині отака от коробка. М5. Як то вам показати? А як? Зараз вам покажу. І виглядати отак, і воно має отаке от ще зніматись. Тут ззаді отаке ось. Я переверну зараз. Отаке от. Тут борода, Артур, Євтуша. Коротше, всі члени команди. Та й таке. І це дуже легко, як бачите, тут є відеоурок, як це робити на українському. Так що купляйте. І робіть всякі фокуси.